Атака безпілотниками. Росія вкотре здійснила масований обстріл міст України. Під ударом була й Івано-Франківщина. Приблизно о другій п'ятнадцять ночі прикарпатці почули перші вибухи. Зі слів представників влади, ціллю ворога були об'єкти критичної інфраструктури. Травмованих немає.
Серія вибухів пролунала на Прикарпатті. Цієї ночі ворог кілька разів атакував область, застосовуючи ударні безпілотники. Ціллю стали об'єкти критичної інфраструктури. На цей час повідомлень про постраждалих не надходило. Зафіксовано загорання. На місці працюють відповідні служби.
Виникли пожежі на двох локаціях. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежі площами сто метрів квадратних та п'ятсот метрів квадратних. На щастя, постраждалих немає. На місці події працювали п'ятдесят вісім надзвичайників на двадцяти п'яти одиницях техніки. Вкотре закликаємо мешканців нашої області не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу.
Дякую нашій протиповітряній обороні, хлопцям і дівчатам, які боронять нас. Слава Богу, все обійшлося. Бачите, ворог завдавав такого масштабного удару і по області, і намагався по громаді, але завдяки протиповітряній обороні попередньо без якихось пошкоджень цивільного майна.